Якщо інтонація є чиста, то всі інструменти чи голоси один одному допомагають, менше хвороб, якщо вам хочеться спати. Звичайно, що це там чистою інтонацією не пахне. Вважаю себе монополістом чистій інтонації. Якщо запитати в теоретика, в якому строї він навчає своїх учнів, то він ніколи мені не скаже ну, пряму відповідь, тому що він просто не знає, що він взагалі вчить. Чиста інтонація, з моєї точки зору, це та інтонація, яка закладена в самій природі, тобто в природі самого звуку. Якщо ви знаєте, що будь-який звук – це фізичне явище, це хвиля, от саме в цій хвилі заложені всі інтонаційні закономірності. Тобто це треба розбиратися, що таке обертоновий звукоряд, що таке унтертоновий звукоряд. І саме в цих звукорядах закладено вся природа звуку. Ну, вміння співати чисто чи інтонувати чисто, це тому що інтонувати чисто можна на будь-якому інструменті, в якому не є зафіксована інтонація. Це я маю на увазі струнні інструменти, частково духові інструменти, ну і, звичайно, людський голос, тобто людина, яка співає, вона може впливати на інтонацію. Звичайно, що чиста інтонація в першу чергу дає велике задоволення. Причому, що це задоволення як тій людині, яка, скажімо так, співає, виконує, так і тій людині, яка е, слухає цю музику. Так само, якщо брати якісь колективи, великі ансамблі чи, чи хори, оркестри, то, звичайно, що там є інша, інші плюси в чистій інтонації. Скажімо так, якщо інтонація є чиста, то всі інструменти чи голоси один одному допомагають, збільшується сила звучання. У них, якщо брати голоси хорові, то у них менше хвороб. Тобто, тому що я вважаю, що фальш – це коли фізичні хвилі не співпадають одна з одною, а якщо вони не співпадають, тому співаки борються, можна сказати, борються між собою, хто сильніший, чия хвиля переможе, замість того, щоб заспівати в унісон. І тому, звичайно, що якщо людина бореться, вона додає більше сили, можливо, зажимати голос може і всяке таке інше. Тому, якщо є чиста інтонація, то у людини голос здоровіший. Плюс це просто неописуєме, скажімо так, задоволення слухати хор, який вміє співати чисто. Тобто глядач в залі навіть не може відчути, що це взагалі з ним твориться. Тобто, точніше, він відчуває, але не може зрозуміти, що з ним твориться. І це відчуття людина може отримати виключно від слухання хору акапелла. Ну, скажімо так, потрібен слух, однозначно, якісь певні задатки, які даються людині від природи, і плюс знання. Ну, для того, щоб навчитися чистої інтонації, в першу чергу треба мати вчителя. Без вчителя, ну, я не знаю, це якісь, можливо, одиниці можуть навчитися. Насправді головне, щоб в тебе був гарний вчитель.
От саме цим я, в принципі, займаюся. Моя мрія створити, я б сказав, систему викладачів, тобто навчити ще інших людей, які так само зможуть вчити чисту інтонацію. В великому рахунку це така мрія, яка, мабуть, не здійсненна буде мною до кінця, тому що мені хочеться, щоб всі колективи, і не тільки в Україні інтонували чисто, а проблема з інтонацією – це не тільки українська проблема, це проблема взагалі світова. От, тому що я кажу, що ця, от, ці інтервали, оця міра, наскільки вони близько або широко одна від одної залежать, на жаль, ця проблема існує в світі в зв'язку з дуже великою розвитком темперації. Тому, звичайно, щоб навчитися інтонувати, треба в першу чергу мати вчителя. В першу чергу. Причому, що чисту інтонацію навіть важко передати словами, це дійсно треба буквально от кожен інтервал вчитися. Навіть не стільки інтервал, можливо, це більш ладово розуміти, де знаходиться там, там після першої ступені, перша ступінь – це центр всього, і як знайти інші ступені відносно першої ступені. Я б так це характеризував. Тому треба вчитель, в першу чергу вчитель. Тут, мабуть, так само добре, коли у вас є тренер. Кажуть, що в Гаррі Каспарова, він вже був чемпіоном світу по шахам, і в той же час у нього був тренер, який за весь час дивився за його грою і підказував йому, як можна стати ще краще, якісь ідеї йому допомагав. Тому, звичайно, що добре, коли у вас є вчитель або друг, який володіє чистою інтонацією, і він вам може підказати, в чому проблема, а головне, що не так і що потрібно зробити для того, щоб було добре. Оце, якщо у вас є така людина, то, звичайно, ви тоді щасливий. Якщо ні, ну, можна довіряти своєму внутрішньому слуху. Ну, єдине, що старайтеся не використовувати фортепіано для того, щоб шукати чисту інтонацію, тому що воно тільки, тільки вам нашкодить. Це моя думка. Звичайно, якщо людина буде слухати себе, аналіз, це однозначно. А як ви можете по-іншому навіть себе зрозуміти? Да, треба записувати. Да? Навіть сама людина, в принципі, якщо вона вже в неї є сформовані поняття про чисту інтонацію, вона, я б сказав би, навіть повинна завжди переслуховувати свої записи або своїх колективів. І так, якщо в неї достатньо освіта, достатньо знання, ну, звичайно, що це дуже корисно, я так вважаю. Інші засоби, ну, взагалі, я вам скажу, що аудіо чи відео, воно не, не повністю може відтворити от всі оці переваги чистої інтонації. Звичайно, що якщо колектив хороший, то його треба слухати в залі, а не там в Ютубі чи... Просто тут зараз по-іншому, можливо, не можна колектив почути, як тільки в Ютубі, це вже інша ситуація. Але якщо у вас є можливість ходити на хори, на концерти, звичайно, що треба бути в концертному залі, і ви там дійсно можете відчути всю цю красу від чистої інтонації. А так, ну, слухайте. Слухайте, якщо у вас немає іншої можливості, звичайно, що тоді треба слухати в Ютубі або на якихось інших там сайтах хорові колективи.
Ну, розумієте, щоб визначити, чи чисто виконується твір, чи не чисто, в першу чергу треба знати, що таке чиста інтонація, тобто володіти цією системою, розуміти, чути. І тоді, звичайно, що можна сказати. Ну, наприклад, якщо ви не отримуєте дуже такого, знаєте, от великого задоволення від виконання колективу, якщо вам хочеться спати, звичайно, що це там чистою інтонацією не пахне. А коли ви відчуваєте, що у вас мурашки по тілу йдуть, що ви відчуваєте, що це щось надзвичайне, у вас просто величезне піднесення, можливо, вам хочеться сміятися, радіти, а можливо, навіть плакати. От якщо це є, то, скоріш за все, це виконання дуже чисте. Якщо немає емоцій, ні, там чистої інтонації немає. Звичайно, техніка відіграє роль завжди, розумієте, в будь-якому випадку техніка, опора, звук, вокальна позиція, звичайно, що це все може впливати. Але я все-таки займаюся інтонацією, скажімо так, розумом, тобто внутрішнім слухом, якщо так можна сказати. Тобто, взагалі людина до того, як співати, вона має чути, де цей звук має знаходитися. Тобто вона його спочатку формує в своїй голові і лише потім інтонує. Тому що голос, чи скрипка, чи якийсь інший інструмент, він тільки відтворює ту висоту, яку задає виконавець. Тобто в тому числі голос. От якщо вокаліст правильно знає, правильно чує, де має бути ця інтонація, він, звичайно, її тоді буде правильно інтонувати. Знаєте, колись батько мого друга сказав, що золото буває різної проби. Так само інтонація буває різної проби, різної точності. Звичайно, що в навчальних закладах вчать до певного рівня, до певної тонкості чистої інтонації. Але в нашій сучасній освіті, на мій погляд, перемішалося декілька систем музичних і, чесно кажучи, єдиної музичної системи немає у нас зараз. Воно не то нас вчать не то темперовано, не то в якомусь іншому строї. Якщо запитати в теоретика, в якому строї він навчає своїх учнів, то він ніколи мені не скаже, ну, пряму відповідь, тому що він просто не знає, що він взагалі вчить. Все дуже приблизно. Я б сказав, вчать в зонному строї, тобто приблизно. Але можна інтонувати набагато точніше. На жаль, цього не вчать у наших навчальних закладах, навіть в консерваторії. В першу чергу ми вчимося співати обертонові звукоряди, унтертонові звукоряди. Від конкретного звука, причому звук не важливий, тому що співвідношення інтервалів завжди одинакові. Головне, щоб була тоніка, все інше формується. Тому, звичайно, вся робота ведеться під метроном. Треба, щоб людина чула вчасно, не раніше, не пізніше, вона, щоб вона встигала думати. Потім, коли людина осилює обертоновий звукоряд, вже займаємося мажорними гамами, натуральним мажором, гармонічним мажором.
Потім функціональні звороти, тоніка, субдомінанта, домінанта. Потім працюємо над домінантовим септакордом, другим септакордом, сьомим септакордом. Ну, а пізніше ще працюємо над ладами народної музики, пізніше над інтервалами. Система дуже дов-, дуже довга і вона розрахована, звичайно, на, на дуже, ну, на, на відпрацювання дуже точної інтонації, тому вона, звичайно, мелодичний стрій опанувати легше, гармонічний стрій, щоб опанувати, я думаю, все-таки створити хор зі своїх студентів, якщо, якщо вийде створити хор, і щоб саме в хорі, тому що, звичайно, ви можете один розуміти, що таке гармонічний стрій, але все-таки для того, щоб це було досконало, треба великий колектив, в якому багато голосів, і щоб люди відчули, яке їхнє місце в конкретному акорді. Тому отак от. Ну, знаєте, я зараз вважаюся, вважаю себе монополістом в чистій інтонації, тому що вчать сольфеджіо, мабуть, ну, це частина сольфеджіо, я вважаю, що інтонація – це частина сольфеджіо. От, е, вчать сольфеджіо багато теоретиків, але все-таки люба інтонація має свою пробу, як золото, да? Тобто є золото гарної проби, а є золото таке собі. Так от саме інтонація, якщо ви хочете здобути дуже тонку інтонацію, відчувати найменші відхилення і вміти цим користуватися на практиці, ваші слухачі це відчують і вони зрозуміють, що да, ця інтонація дійсно ідеальна. Ну, наскільки може людина ідеально інтонувати, звичайно. Тому в іншому місці ви, на жаль, не вчите, не навчитеся. Мій викладач, який працював тут в Києві, зараз не живе, не проживає в Києві. От, тому, на жаль, ви більше ні в кого не можете навчитися. Але в мене є мрія створити школу, в якій буде багато викладачів, і які, можливо, будуть вчити не тільки в Києві, а по всіх регіонах і, можливо, навіть за кордоном чистої інтонації.